Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський таємно зустрівся з директором Ц Р У Вільямом Бернсом і обговорив із ним очікування щодо подальших дій армії Росії. Українська влада не виключає, що президент Р Ф Володимир Путін наважиться на повторення великого наступу і закликає Захід не зволікати з військовою допомогою. Журналісти Т С Ен крапка ю а зібрали ключові офіційні заяви і думки експертів щодо термінів та сценаріїв можливого російського наступу. Міністр оборони Олексій Резніков не виключає, що навесні росіяни можуть розпочати наступ на півдні та сході України. Весна – найкращий період для відновлення наступу для всіх сторін. Ми розуміємо, що вони будуть готові розпочати, і, звичайно, ми маємо бути готові розпочати, сказав міністр. За його словами, Р Ф може спробувати зібрати сили, боєприпаси та зброю для нового наступу. Втім, Резніков вважає, що окупанти навряд чи знову спробують вторгнутися з Білорусі, оскільки це потребує забагато часу і ресурсів. Голова Міноборони разом з очільником М З С Дмитром Кулебою дев'ятнадцятого січня виступили зі спільною заявою, в якій попередили про загрозу нового наступу Росії і закликали партнерів надати Україні танки. Кремль налаштований на подальшу активізацію бойових дій. Спроба реваншу Росії за її невдачу у війні проти України, зокрема і загроза нового повномасштабного наступу російських сил є дуже реальною, йдеться в заяві двох очільників міністерства. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний у грудні попередив, що Р Ф готується до нового великого наступу на Україну. За його словами, задля цього Путін збирає угруповання до двохсот тисяч військ, яке може кинути в наступ у січні-лютому або навесні. На його думку, під загрозою може опинитися Київ. Екс-радник Володимира Путіна, російський економіст Андрій Іларіонов стверджує, що Кремль незабаром готується розпочати новий етап війни з масштабними бойовими діями і новою зброєю, яку не використовували раніше. Підготовка розпочалася сімнадцятого вересня. Протягом трьох місяців тривала неймовірна за інтенсивністю підготовка до переходу до нового етапу війни. На відміну від угруповання, яке було задіяне до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, приблизно двісті двадцять тисяч, сьогоднішнє угруповання, ймовірно, нараховує втричі більше – шістсот-сімсот тисяч. Вони озброєні не гірше, ніж це було рік тому. До того ж, за заявами Путіна, зараз використовуватимуть зброю, яку до цього часу на полі бою не використовували, розповів він. За його даними, п'ятнадцятого грудня Путін провів секретну нараду, яка ухвалила рішення про перехід до нової стадії війни. Своєю чергою військовий експерт Олег Жданов в ексклюзивному коментарі Т С Ен крапка ю а висловив сумніви, що Кремль у змозі підготувати ударне угруповання для наступу. Вони дуже хочуть розпочати велику війну. Питання, чим розпочинати велику війну. Є деякі сумніви, що на березень буде готовність угруповання в двісті тисяч для проведення чи відновлення наступальної операції, а півмільйона Путін ставить план до літа зібрати. Потім ще треба навчати їх, потім ще чимось озброїти, заявив Жданов. За словами експерта, росіяни дуже розраховують на війну вдовгу, оскільки сподіваються, що Захід може не витримати війну на виснаження. Захід готовий до війни вдовгу, а в лютому буде видно, наскільки Росія спроможна вести війну вдовгу. Подивимося, чи в змозі буде Росія виставити те військо, яке вона зараз анонсувала. Я вже не кажу про літню кампанію дві тисячі двадцять третього року. Пролунала інформація про шістсот-сімсот тисяч, які десь за Уралом готуються.
Якби таке військо у Путіна було на сьогоднішній день, про це би знали всі західні розвідки, вважає він. Польський генерал Вальдемар Скшипчак вважає, що Росія може напасти на Україну з власної території, а білоруський напрямок буде лише відвертати увагу. На його думку, ймовірність нового наземного наступу Росії існує. Росіяни проводять для цього велику мобілізацію і мають резерв з одного і двох мільйона осіб. З них триста тисяч мобілізованих проходять відповідну підготовку та тренування. Після того, як росіяни програли битви навесні та влітку, вони вивели та накопичили свої війська в районі Брянська, Курська та Воронежа. Від жовтня вони відновлювали там свої сили. Я вважаю, що Росія може вдарити по Україні з цього напрямку. Воронежа, Курська, Брянська, рухатися звідти в південному напрямку, на захід від Харкова, вздовж річки Ворскла, що впадає в Дніпро. За цього сценарію під ударом опиняються Полтава та Дніпро. Вони можуть спробувати з'єднати свої сили з цього напрямку з тими, які нині воюють на сході в районі Бахмута і Соледара, висловився він. Говорячи про повторний наступ на Київ, генерал сказав, що Путіну не вдалося захопити українську столицю і в цьому сенсі він уже програв. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.